Добрий день. Допоможіть мені, будь ласка. Моя сусідка почула, що всі приватизаційні документи на квартиру треба переробляти, тому що вони вже застарілі. Як я маю це зробити?
Насправді переробляти нічого не потрібно. Ваші документи посвідчують ваше право власності на це нерухоме майно.
А чому люди говорять, що потрібно переробляти?
Така інформація поширюється просторами інтернету, тому всі, хто зараз оформляють право власності, реєструють в Державному реєстрі нерухомого майна. Цей реєстр запрацював з 2013 року і має певні переваги перед тими реєстрами, які працювали раніше.
Які переваги надає цей новий реєстр?
На майно, яке зареєстроване в реєстрі речових прав, можна з легкістю оформити правочини чи замовити інформацію про таке майно з реєстру, якщо ви втратили документи. Також простіше отримувати адміністративні послуги, якщо інформація про нерухомість наявна в реєстрі.
А мої документи можна внести в такий реєстр, якщо вони були оформлені раніше?
Так, за бажанням власника майна можна реєструвати нерухомість, яка раніше вже була зареєстрована в реєстрах, котрі працювали до цього.
І документи на землю теж можна реєструвати в цьому реєстрі? Раніше всі документи реєструвалися в різних установах і в різних реєстрах.
Так, цей реєстр дозволяє реєструвати все нерухоме майно, як об'єкти будівництва, так і земельні ділянки. Але слід мати на увазі, що якщо земельні ділянки, на які видавалися державні акти, можна реєструвати за бажанням власника, то землі, які передані у власність чи користування на підставі рішення органу місцевого самоврядування, підлягають обов'язковій реєстрації.
А як щодо земельних ділянок, які потрібно зареєструвати у даному реєстрі до 2025 року?
Насправді, в законодавстві є визначено, які земельні ділянки потрібно зареєструвати у Державному реєстрі нерухомого майна. Здебільшого це стосується тих земельних ділянок, на які видавалися сертифікати права на земельний пай. Якщо такі земельні ділянки не були зареєстровані, то власникам таких сертифікатів або їх спадкоємцям потрібно оформити всю необхідну для реєстрації документацію.
Що саме потрібно для державної реєстрації земельної ділянки?
Власники сертифікатів про право на земельний пай або їх спадкоємцям необхідно звернутися до суб'єкта господарювання, який має у своєму складі сертифікованих інженерів-землевпорядників, розробити документацію на таку земельну ділянку, після чого присвоїти такій земельній ділянці кадастровий номер. З цими документами звернутися до місцевого органу самоврядування за місцем розташування земельної ділянки для прийняття рішення щодо передачі у власність такої земельної ділянки. Саме це рішення підлягає державній реєстрації у Державному реєстрі майна. Насправді, процес реєстрації в Державному реєстрі прав триває вже понад 10 років і своїм правом скористалися уже тисячі людей. Все це легко і просто, для цього достатньо з документами звернутися до будь-якого центру надання адміністративних послуг.
Я дуже дякую вам за інформацію. А якщо у вас є додаткові питання, то звертайтеся до служби підтримки ЦНАП.
Гарного дня!